Обрання на другий день е, означає, що кардинали, які зайшли в Сикстинську капелу, більш-менш е, знали, за кого вони хочуть голосувати. Якщо би це голосування затягнулося до сьогодні, це означало би, що всі, кого називали серед фаворитів, а треба сказати, що кардинал Превост був серед фаворитів також, може не в першій п'ятірці, але в першій десятці точно. Це означало би, що всі фаворити списані з рахунків, і кардинали шукають нову особу і е, шукають новий компроміс. А оскільки це сталося ще вчора, можна сказати, що обрання відбулося протягом доби, оскільки по обіді в середу вони розпочали, і по обіді в четвер ми вже побачили білий дим. Наскільки ми розуміємо, це було четверте голосування. Це доволі швидко, насправді, для конклавів. Тож це означає, що під час конгрегацій, генеральних конгрегацій, які, як на мене, є навіть важливішими від самого конклаву, тому що саме там відбуваються обміни думками і складають кардинали враження один про одного, відбулися конструктивно і плідно, і вони зайшли в Сикстинську капелу з уявленням більш-менш, так, з якимось терном чи більше кандидатів, за яких вони готові голосувати. І під час перших таких пристрілювань вони зрозуміли, хто, хто має шанси, і тоді вже він набрав тих необхідних вісімдесят дев'ять голосів.